Працівники Д Б Р розслідують кримінальне провадження щодо заступника голови Полтавської обласної ради, який під виглядом службового відрядження подорожував Європою в особистих справах. Йому повідомлено про підозру у службовому підробленні та шахрайстві. У взаємодії з С Б У працівники Д Б Р встановили, що посадовець оформив собі службове відрядження до Республіки Польща, начебто для проведення офіційних зустрічей з польськими колегами. Однак, прибувши двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року до Кракова, він одразу сів на літак та попрямував до Португальської республіки. Повернувшись з відпочинку до Польщі восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, депутат цього ж дня повернувся в Україну. Крім того, слідство встановило, що під час своєї поїздки в особистих справах чиновник отримував зарплатню в Полтавській обласній раді, чим завдав матеріальної шкоди місцевому бюджету. Депутату повідомлено про підозру у службовому підробленні, використанні свідомо підробленого документа та шахрайстві.